Вітаю, вітаю, друзі! Провів я тест багатьох ножів і ножа, котрий приїхав після тесту е, санітарки. Зараз я розкажу, які висновки були зроблені з тесту. Поїхали! Отакі от ножі. Тут не всі ножі, котрі були на тесті. Тут є ніж, котрий не був на тесті, але він буде трошки, трошки пізніше, на наступному тесті. Значить, давайте я їх роздягну. І ось вже ножики в своєму першозданному вигляді. Значить, суть яка, щоб довго не розповідати, оцей ніж був відправлений доку шістдесят сім дванадцять, здається, він так підписаний. Е, у простонароді серед заточників приклеїлося йому прозвисько «Санітарка». Не доріс він ще до дока. Е, намагається всьому всесвіту довести, по-перше, що він заточник, по-друге, що він е, перевернув світ заточки. Е, починає грубіше і грубіше і грубіше загострювати і доводить, що це прям до всього підходить. Два роки назад, коли я йому казав, що гальванікою, наприклад, можна гострити, він казав, гальваніка – це гівно, точив е, алдімами, ельборами, потім сказав, ельбори гівно, розпродав, взяв алмази, потім у нього алмази не справлялися, потім взяв гальваніку, пробував ще, ще кучу різних абразивів, і по ітогу зупинився зараз на гальваніки, а може вже і далі в нього понесло його. Коротше, одного всі не можуть зрозуміти, що не можна всім в інтернеті довіряти, хто впевнено скаже, о, я це придумав якийсь метод, взяв два камінця і все, і вперед, погнали. Так воно, на жаль, не працює в жодній професії. А заточка – це професія. Хто б що не балакав, від устаткування, від знання матчасті там і так далі, все залежить. Ми багато заточників, ножеробів там і так далі між собою спілкуємося, даємо зворотній зв'язок друг другу, потім просимо зворотній зв'язок від наших клієнтів, котрим ці ножі йдуть. І е, на базі цього е, і тести проводяться, щоб зрозуміти, що до чого, яка термічка краще, яка гірша, яка сталь е, чиста, яка не чиста, там і так далі. Багато про це можна балакати. Е, більше інформації там можна зайти в telegram-чат «Гостра школа», почитати, подивитися. Е, там ком'юніті вже зібралося дуже немаленьке, е, серед них багато заточників, ножеробів там і так далі, хто розуміє, що він робить, хто любить цю справу, хто розвиває заточну і ножову е, спільноту, так скажемо, да, там, України, культуру. Е, і виходить, що відправили санітарці оцього ножа. Я зняв там відео після тесту, що прийшло. Е, розірваний підвод, крайка, ну просто лячна. Е, значить, я попробував потім перегострити таким же способом, як док, і на серйозному канаті він показав, що при навантаженні Не так, як санітарка пиляє, а при навантаженні крайка загинається. На всіх, причому, неважливо, там яка сталь, понятно, що суперсталі це витримують краще, а прості сталі тут, наприклад, був ен шістсот дев'яносто. Тобто, виходить, що суть яка, значить, йому на тест прийшло загострення три і два, для хромистих сталей це дуже мілко. От в цьому і прикол, що розумні заточники знають межу і мілкого фінішу, коли його треба робити, а коли не треба, і дуже грубого фінішу, треба чи не треба. І тут задача знайти золоту середину. Оце, наприклад, ен шістсот дев'яносто. В неї велика структура зерна, там хрому, конгломерація карбідів дуже велика. І якщо ви будете гострити, наприклад, три і два, воно у вас нічого різати не буде. Залишки матриці недіючої будуть загинатися на округлі карбіди хрому, і у вас просто буде так зване мило, тобто ніж буде ковзати і не різати. Коли ви зробите тут великий розірвану крайку, нестабілізовану, то ви отримаєте зворотню дію. Якщо це крихка буде ен шістсот дев'яносто, вона висипеться і буде туп'йо. Якщо вона м'яка пластична, то вона знов загне ці зубчики і у вас знов буде туп'йо. А от, виходить, десь, мабуть, сорок двадцять вісім, ну там на відео буде видно, по чотирнадцять десять ніж вже тримав плюс-мінус однаково. Це канат був злий, я спеціально шукав такий канат, котрий там за, за п'ять різів садить майже любий ніж, а гарна термічка і гарна заточка показують там плюс-мінус від двадцяти до тридцяти різів, а е, супер сталі порошки там вони е, показують від тридцяти до шістдесяти. Так що і всі ножі, виходить, що оцей ніж, наприклад, від Дмитрія Матвєєва, е, котрий е, з N, це чотириста сорок Сі, дев'яносто п'ять Х вісімнадцять, китайська сучасна, він класно себе показав, легко правиться, але зрозуміло, що такі сталі не переплюнуть навіть там Х дванадцять там, і, і тим паче якісь порошкові сталі. І, але суть в чому? Всі вони все одно показали точно таку ж тенденцію, що вони на грубих різах е, крайка, виходить, завертається, на дуже мілких теж завертається. Мілку заточку змогли тримати, наприклад, оцей ніж виготовлений е, Ігорем Белем, е, термічка тут Х дванадцять ем еф, термічка від Олександра е, Сорокіна. Класна термічка, класно себе показав, що грубу заточку тримає, що мілку заточку тримає, тобто до сім п'ять від, ну, мабуть, вісімдесят шістдесят три до сім п'ять тримає однаково. Коли грубий різ, ножем дуже важко різати. Коли мілкий різ, провалюється, ніж різати все класно, але вже менше тримає на таких навантаженнях, типу канат, сухожилля там і так далі. Да? Тобто середня заточка, отут от чотирнадцять десять, наприклад, алмаз ка де те у або що завгодно, або причесаний рельєф, так званий, можна, ну, тобто зупинитися, наприклад, там двадцять вісім двадцять, а потім піти вже природою попрацювати. Д два класифікація сталі в даному случаї Х дванадцять ем еф, вона теж е, крупноструктурна, тут десь п'ятнадцять мікрон зерно я дивився, і термічка зроблена, не пам'ятаю, шістдесят один, там шістдесят два, ну, тобто це більш такий крихкий Х дванадцять, він більше іржавіє від цього, тобто фізику, грубо кажучи, не обманути. Якщо сталь пластична, то вона буде загинати крайку, якщо сталь крихка, вона буде підсипати крайку, тобто тупитися. Тому е, отаким от ножам, е, якщо не зважати на те, що він більше іржавіє, за ним треба догляд, е, оця Х дванадцять показала себе добре. Ця Х дванадцять від Володимира Петручка шикарний ніж в ламінації спеціально також був зроблений. Він показав точно такі ж результати, точно так же він е, зроблений, я не знаю, там Т Ц О, не Т Ц О, то вже до хлопців, як вони термічили, але суть в чому? Ламінація показала себе не гірше моносталі. Е, і виходить, що ламінацію, коли роблять, ніж стає більш пластичним, тому що серцевина тонкіша, а нержавійка там пластичніша, ту, що згори роблять. І виходить, що ніж і менше ржавіє, чим моносталь, ріже точно так же, навіть якщо там кажуть, що там менше, то це, ну, я побачив, що не менше, не більше там якихось там п'ять-десять відсотків, але, але ті переваги, що ніж перестав ржавіти і став більш там гнучким, пластичним, що ти кінчика не обламаєш, ну і, і красота. Про це теж треба не забувати. Так що це дуже великий плюс, і теж ця сталюка до сім п'ять спокійно тримає однаковий плюс-мінус кількість різів при великому навантаженні. Оця, наприклад, Х дванадцять, це теж від Володимира Петручка, такий канадієць, вона зроблена для мене як польова кухня. Вона не іржавіє. Ну, понятно, ржавіє все, але мається на увазі в звичайному використанні, без особливого догляду, не, не треба там маслом змазувати там і так далі. Вона більш пластична стала, але вона при цьому прикольно тримає тонку заточку на звичайних продуктах. Тобто об деревину оця сталюка е, не загинає крайку. От мені дуже сподобалося. Це я до чого? Що не женіться не за тонким фінішем, е, не за грубим фінішем. Розумійте, коли і де його використовувати. Якщо ви будете різати е, помідори, якщо ви не володієте правильними техніками там загострення і так далі, вам поправити цього ножа це три секунди. І не думайте, що груба заточка, вона повинна прям бути в, усю, в усіх виконаннях ножів. І мілка заточка не повинна бути. Якщо японець буде нарізати рибу для там суші там і так далі, да, да, йому треба тонка заточка. І тут треба, наприклад, тонка заточка для роботи. То якщо цей буде використовуватися на полюванні там і так далі, я його фінішну там двадцять чотирнадцять, наприклад, або там грубою вашитою пройдуся там після сорок двадцять вісім, і він буде такий агресивно різати, середня така буде заточка, а як показала практика, і навантаження буде тримати, і вже рука не буде уставати, тому що при тесті прям я побачив, що на любих ножах, що на цьому теж це від Петручка, виконанні Станіслава Скринника, до речі, оце теж Стас Скринник виконував ножа, це паковка Володимира Петручка, і тут те ж саме, і тут, до речі, те ж саме, тільки тут ді сто три ем пе сталюка, я до неї зараз повернусь. Тобто, виходить, що коли я грубо гострив, тобто до шістдесят сорок це прям різ страшний був, тобто треба було перерізати. Я ще раз кажу, тому санітарка отак от і пиляє, тому що перерізати канат, ну, неможливо майже одним рухом. Понятно, я не маленька людина, я спокійно перерізаю, я потім ставлю відео, подивитись, як це е, виглядає. Але різів теж там, цей ніж теж на грубих там показував чотири, п'ять, шість, сім різів. Там. І коли вже дійшло до е, там сорок двадцять вісім, е, то почались вже зростати. Вже він почав там вісімнадцять там різів давати, двадцять, тобто на, получається, від сорок двадцять вісім до там двадцять чотирнадцять він якраз показав свої там максимум там якісь там двадцять п'ять, мабуть, різів, я вже не пам'ятаю, але, але суті то не міняє. І коли Е, е, Коли пішло потім вже там чотирнадцять десять, він там показав, може, на два різа там менше, або, або так же показав, а на сім п'ять вже він почав менше різати, але наскільки став комфортний різ. Тобто ти двадцять разів ріжеш, наприклад, і ти комфортно ріжеш. Да, потім підсідає, ти останні там чотири-п'ять ріжеш з натиском, але коли грубо загострено, то ти з натиском ріжеш всі рази. І я зловив собі на, на думці, ну і я це і знав, е, понятно, багато м'ясників мені це казали, бо я їм часто гострю там сім п'ять, і вони алмазом, наприклад, вони люблять алмазний різ, або, або після якогось там е, турка натурального каменя такий різ, або після вашити, або після лінидвалу такого м'якого, агресивного. Е, То вже справа техніки. Про то ми побалакаємо трошки пізніше, чи натурали, чи суперабразиви використовувати. Я поясню, в чому різниця, бо наші друзі з Словаччини, там, привіт е, Ярославу та Браніславу, Ярослав Томик, ти молодець, ти там організував теж таку спільноту, молодці, там в них мікроскоп дві з половиною тисячі крат, то вони прям показали і пояснили, е, тобто вони дійшли до того ж самого, що дуже, дуже тонке, е, ну коротше, то я потім, потім поясню, то буде окреме відео, до речі, дуже цікаве, там, там тести дійсно, е, мужики, красавчики, респект вам і повага. Е, ну і виходить, що е, вкратці доходимо до суперстали. От я тут для прикладу взяв ді сто три, я ним більше всього тестів провів, а так були і К триста дев'яносто, і К сто дев'яносто була, С триста дев'яносто, сто двадцять п'ять була, С дев'яносто В, ну коротше, багато ножів були, були і в ламінаті, були і в моносталі. Е, те ж саме, тільки у порошків яка зараза. Вони вже десь від шістдесят сорок починають тримати навантаження, їм пофіг, різ не міняється. Тобто, якщо цей ніж, наприклад, ріже тридцять-сорок раз той канат, котрий цей там, наприклад, двадцять ріже, да, то виходить, що ним комфортно різати вже десь після сорок двадцять вісім. Але коли ти переходиш на тонкі-тонкі, він також ріже тих же тридцять-сорок раз. Тобто тонка заточка може те ж саме, а може в деяких сценаріях і більше. Та якщо навіть і менше на десять відсотків, то зрозумійте, ним настільки, настільки комфортно різати, наприклад, після сім і два або після тонкого якогось лінмелінліна, там ашантерами я гострив. Просто кайф. Ти просто не замічаєш, в тебе канат, котрий цим давиться, навіть на двадцять чотирнадцять ти такі навантаження робиш, то цим ти на мілкому фініші, тобто сталюка фізично вивозить більше, тобто вона не висипається і не заминається, і ти, виходить, вже передавлюєш цей канат геометрією. Так от і все. І виходить, що овочі ти можеш різати, бо воно тоненьке, канат ти можеш передавлювати геометрією, не навантажуючись, то оце і виходить, що плюс порошків, за що вони більше грошей просять. Да, вони однорідніші, да, вони чистіші, да, передбачуваніший рез-, ну, там, результат. Е, і в ковці, і в загостренні. Той, хто каже, що порошки погано гострити, ні, порошки гостряться просто дуже легко, просто треба трошки інший абразив мати. Так що от в двох словах отак от. Не ведіться, люди, на всяких санітарок, котрі просувають оцю тему, типа, все, переходимо на два каменя, взяли там гальваніку вісімдесят, блін, і сто п'ятдесят, все, навіщо вам треба більше? Ні, це зроблено для того, друзі, коли людина займається комерцією, він розуміє, що часу йому витрачати не хочеться багато. І він оце намагається собі Знайти виправдання, чому йому не хочеться по дві-три години сидіти. Всі барани, хто сидить, сидить по дві-три години. Да, прості ножі, так нормальні заточники і не гострять е, ножі по дві-три години. десять-п'ятнадцять хвилин і в путь. Е, і це якісніше зроблено. Ось навіть зараз я швиденько перегострив, підводик е, однорідний, все, все дуже нормально. А коли і це, і це швидко, це просто правка після тесту. А у санітарки загострено з самого початку було через жопу, в різні рухи, рухи. Е, ті, хто заточники, ті, хто не розуміє, що алмази, коли ти в різний бок е, рухаєш, то ти, виходить, на крайці робиш вафельку так звану, потім крайка висипається. Ну, це, це тільки, це тільки от такі от е, не дуже розумні заточники можуть е, додуматися таке просувати. Хочеш псувати свої ножі, псуй. Людям не треба псувати. Е, вже багато людей, ті, ті, що ножі, котрі була там суха сталь, він казав, все сипалося, потім в нормальних руках. Е, е, там Діма Лімішок, наприклад, вітаю, друже, гарний коваль, е, терміст і ножероб, і заточник в тому числі, після дока спокійно перегострив людині ножа, і нічого не сипалося, і ніж був нормально зроблений, а він тільки і вміє, що псувати і розказувати, що тільки грубий фініш. Ні, друзі, грубий фініш має своє місце, але не занадто грубий, не, не то, що там обдирками, то фініш прям він потрібен тільки для якихось там роботи на вісу, е, якийсь там хліб порізати, да, питань нема, там можна гострити і грубо, там, де невелике навантаження і треба пиляти, да, там пилка підходить. Середня заточка підходить для усіх таких м'ясні роботи, як всі заточники розуміють, якщо під м'ясо, то це виходить образно, там, в залежності від сталі, закалки там і так далі, від п'ятдесят на сорок, це я все по суперабразивам кажу, по іншим абразивам ми потім побалакаємо, які там системи, як що порівнювати і так далі. Тобто середній Середня заточка від п'ятдесят на сорок, рекомендую до, до двадцять чотирнадцять. Получається, що ну і вже тонкий фініш починається з чотирнадцять десять, тобто чотирнадцять десять сім п'ять це теж такі універсальні, вони в принципі на багатьох сталях, котрі витривалі, вважаються взагалі унікальними, тому що легко вже різати, але агресія ще присутня. Ну і нижче сім п'ять, то вже пішла все е, полірування або дуже тонкий різ під спецзадачі. І тут там треба теж вже багато-багато досвіду, щоб і різ був, щоб і задирочок був прибраний, і не було, ну, навіть не, не завжди в задирку справа, щоб ти от такими крупними е, стартами, як робить той же санітарка, не зробив дефектний шар. Е, воно буде виглядати наче нормально, але я ж кажу, при сильному навантаженні, е, при грубій отакій от заточці потім випадають прям сегменти. Е, що після отакої більш тонкої заточки не просліджувалося. Тобто тонка заточка, середня заточка або тонка заточка дозволяє економити ножа. Треба не забувати, що такі недозаточники з'їдають ваш ніж. Якщо ви відправите йому на загострення тричі ножа і він буде фігачити вісімдесятим, вісімдесятою гальванікою, то він з'їсть міліметр. Мені розказували люди, люди, хто на тест йому відправляли, до речі, після його тестів там півтора еталони різали ножі, але при цьому він з'їв там пів міліметра за кожне заточування ножа. Так що в тому та й сила, наприклад, японців, котрі японськими своїми ну, абразивами природніми працює, що вони краще, частіше підправлять ножа, але мілким абразивчиком, котрий не з'їдає ніж, і цей ніж передається від батька там до сина і так далі. Так що от в двох словах отак от, а там будемо розбиратися. Я зніму цілий цикл І тестів, і потім е, основи заточки. Е, Так що м, більше інформації, я ж кажу, підписуйтесь на telegram-канал «Гостра школа», там є «Гостра школа Маркет», чат. Ну, коротше, заходьте в чат, питайте е, все, вам досвідчені заточники все пояснять, розкажуть свій досвід, свої переконання, поділяться цим досвідом, по- побачите, що таке справжня заточка. І будете на, самі розбиратися, самі дивитися, чи вам т- треба так гострити, чи так. Я ні- нікого ні від чого не відмовляю, я просто розказую, до чого прийшла вся заточна світова спільнота. Так що всім, друзі, на зв'язочку, дивіться там ви- витяжку з тестів і чекайте на нові тести, на нові пояснення. Поговоримо потім е, про е, абразиви. Оце я спеціально у Діми Матвієва е, взяв ще одного ножика, вони, е, парочка така на чотириста сорок Сі, е, це китайська дев'я- е, да, с- сталючка, ті, типа вона дев'яносто п'ять Х вісімнадцять М, типа вона називається, неважливо, як називається, головне, що воно з однієї сталі, е, величина клинка буде різна, от і подивимось, чи це впливає. Я вже тести це зробив, але от наглядно хочеться це засняти, якщо буде час, я це засніму, а так поговоримо потім про абразиви, станки там і так далі. Є про що побалакать. Так що, друзі, всім ще раз мирного неба, побільше світла. Пішла тарашка нафіг. Отакі от санітарки, вадіки і всі інші сепари пішли в дупу зі своїми е, контактами вражки і підбурюванням е, отакої от спільноти ножової, заточною. Не вмієте ви гострити, я вам офіційно це кажу. Так що всім, друзі, до побачення, щасливо.